Крісла Хін Хайсен знову в наявності. Вони йдуть відразу в комплекті з чохлом, отакі от салатові і жовті з чорним. Зараз показую. Дуже класно, що вони з чохлом. Чохол окремо коштує вісімсот-дев'ятсот гривень в інтернеті. А тут він буде в комплекті. Так, крісла витримують навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Давайте їх трошки протестимо. Заявлено сто п'ятдесят кілограмів. Ну, нормально все витримує. Вага всього-навсього три з половиною кілограми, але вони ви-, вони міцні і надійні. Кут нахилу спинки регулюється. Підлокітники піднімаємо і можна навіть отак от лежа зробити. Як захотіли, так і виставили. Отак. Трошки вище, ще вище. Як захотіли, так і виставили. Всі чотири ніжки регулюються по висоті. Карманчик попереду, збоку буде підсклянник. Ззаді також великий карман. Сюди ми міряли, поміщається дві півторалітрові бутилки води. М'який підголівник, плюс оця тканина м'якенька, вона знімається. Тобто, якщо вона у вас вже грязна, ви її зняли, в пральну машинку закинули, випрали і все чисте у вас. Оця тканина, це садова тканина, вона називається текстилен, не гниє, швидко сохне, не боїться ні морської води, нічого. Реально дуже круті крісла. Приїхало їх небагато. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть в особисті повідомлення.